Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами завітали на галявину до лісових звірят. Тут мешкають ведмедик, білочка та їжачок. А от хто з них в якому будиночку живе, про це нам потрібно дізнатись. Малята, спробуємо відгадати, хто в якому будиночку живе. Ми знаємо, що в білочки біля даху є віконечко, схоже на круг. Знайшли його? Давайте позначимо цей будиночок цифрою 1. Молодці! А у їжачка під дахом овальне віконечко. Відшукайте його. Будиночок їжачка ми позначимо цифрою 2. Молодці! А от в будинку ведмедика під дахом трикутне віконечко. Як ви гадаєте, якою цифрою ми маємо позначити будиночок ведмедика? Так, цифрою 3. Молодці. Ми з вами відшукали будиночки всіх звірят. А наші звірята тим часом зібрались на галявині. Подивіться, хто сидить на пеньочку? Так, білочка. А хто стоїть перед деревом? Так, їжачок. А хто це за деревом сховався? Так, це ведмедик. Порахуйте, скільки звірят? Так, їх троє. Наші друзі зібрались на гостини до зайчика. Зайчик запросив їх на обід. А друзі вирішили принести йому в подарунок грибочки. Порахуйте, малята, скільки грибочків на галявині? Так, 3. А чого більше, грибочків чи звірят? Так, їх порівну. А тим часом наші друзі вирушили в дорогу. Подивіться, хто йде першим? Ведмедик, а другим? Їжачок, а третьою? Білочка, молодці! А тим часом наш зайчик зібрав із свого саду і городу урожай. Скажіть мені, малята, з якої сторони від зайчика знаходиться кошик з овочами? Правильно, з лівої сторони. А кошик з фруктами?
Правильно, з правої. Тепер зайчику, щоб приготувати страви, потрібно помити овочі і фрукти. Але зайчик виявив, що у нього немає води, тому звернувся по допомогу до хмаринки. Зайчик виніс у двір відра і став чекати, поки в них набереться вода. А ви скажіть мені, малята, якого кольору відро найменше за розміром? Так, синього. Давайте позначимо його цифрою 1. Молодці. А скажіть, якого кольору відро середнього розміру? Так, зеленого. Позначимо його цифрою 2. Молодці. А скажіть мені, якого кольору найбільше відро? Так, жовтого, позначимо його цифрою 3. Молодці. Малята, скажіть, а в якому відрі буде найбільше води? Правильно, в жовтому. Малята, наш зайчик готує для своїх друзів компот і приготував для цього фрукти. Порахуйте, скільки їх? Так, 4. Давайте позначимо їх цифрою. Молодці. Для приготування борщу зайчик відібрав овочі. Скільки їх, порахуйте? Так, 5. Позначимо їх цифрою 5. Молодці. А де ж будиночок зайчика? Ми знаємо, що до його будиночка веде доріжка не вузька, і сам будиночок не низький. Здогадалися? Де живе наш зайчик? Молодці! Малята, звірята успішно дісталися до зайчика на обід. Дякують вам за допомогу. До нових зустрічей!